Це історія про Стенлі Іпкіса.
Стенлі, ти найкращий.
Та.
Справді.
Так, він працює в банку. Ти запізнився на сорок хвилин, це те саме, що крадіжка. Вибачте, містере Дікі, це не повториться. Він любить свого пса. Майло, віддай це мені. Віддай. Він ладнає з домовласницею.
Іпкісе, ви хоч знаєте, котра година?
Знаєте, місіс Пінман?
Що?
Нічого. А найцікавіше в його житті його піжама. Але тепер. Агов, що ти робиш там внизу? Я просто шукав маску. Усе зміниться. Тому що Стенлі Іпкіс уже не той, ким був раніше. Чудово! Вона немов пробуджує найпотаємніші бажання. Ти стаєш наче безумець, одержимий коханням. Він мені потрібен завтра, живим. А тепер ви маєте запитати себе, чи мені пощастить? То що, покидьки? Джим Керрі. Це той хлопець. Привіт. Маска. Ух, хто-небудь, зупиніть мене.